Вітаю всіх присутніх. Спершу, звичайно, хотіла подякувати Олі за організацію цього всього, за ініціативу. Ну, як почався музейний кризовий, да, з тої ідеї, так і почався цей форум. Хочу подякувати польським колегам за е, прекрасний прийом, за організацію, за допомогу в організації заходу. Да, <laughs> давайте подякуємо. Е, дуже тепло, насправді. Е, спасибі. Ну і, звичайно, всім присутнім за інтерес до наших історій. Е, На щастя, історію, яку розповім я, вона набагато, вона взагалі, по суті, не трагічна. Вона сповнена викликів, якими я поділюся, і методами, якими їх долали. Але, на щастя, Київ вистояв, Київ має досить хороший захист П В О, знову ж таки, дякуючи нашим закордонним партнерам, так, і підтримці всього світу. І насправді ми щасливі тим, що ми принаймні можемо продовжувати роботу, на відміну від дуже багатьох музеїв регіональних на сході України, на півдні України, які, звичайно, набагато більш багатостраждальні. Станом на двадцять четверте лютого наш музей знаходився от у монументі «Батьківщина Матір», який є найвищим монументом в Європі. І ви бачите, от у підніжжя скульптури розташована була наша основна експозиція. У нас чотириста тисяч основного фонду. Відкриті ми були у вісімдесят першому році, тобто це, в принципі, радянський монументалізм. І у нас двісті двадцять три співробітники було станом на двадцять четверте лютого, і, на щастя, зараз знову ж таки у нас двісті двадцять три співробітника. У лютому було лише два з половиною місяці, як заступив на посаду новий генеральний директор цього музею Юрій Савчук. І, власне, двадцять четвертого лютого, коли почалися обстріли Києва, весь музейний колектив зібрався в музеї. Як каже наша колега з Національного музею декоративного мистецтва Людмила Строкова, двадцять четвертого лютого в Києві музейників було видно, тому що на роботу йшли лікарі, військові і музейники. Я зараз буду плакати. Да. Зібрались всі. Як ви розумієте, три поверхи виставки основної експозиції. І в виставковому залі у нас знаходилась ось така виставка. Це міжнародний проєкт, в якому було задіяно двадцять інституцій. З-поміж них п'ять інституцій було провідні установи Америки, і сто вісімдесят одна одиниця експонатів належала, власне, американським інституціям.
Відповідно, можете собі уявити три поверхи основної експозиції і е, ця е, насправді дуже цінна виставка. В чому її цінність полягала? В тому, що до цього ще ні разу не було зібрано повністю всі строї е, воїнів У Ен Ер, це Українська Народна Республіка. Це, власне, перший час, коли Україна офіційно декларувала незалежність, початок ХХ століття. І от вперше в одній залі, в двох залах, точніше, було зібрано всі е, оригінальні, автентичні строї всіх родів військ, плюс всі інсигнії, всі значки і медалі. Е, якби втрата навіть одного такого предмету була б disaster, да, була б катастрофою, тому що нічого більше подібного другого екземпляру у багатьох цих предметів не було. Відповідно, колеги розділилися, частина демонтувала найцінніші експонати в основній експозиції, частина пакувала цю виставку. двадцять п'ятого числа генеральний директор запакував за допомогою вже хлопців, тому що дівчата, у нас дуже велика кількість жінок працюють в музеї, така особливість нашої музейної справи в Україні, і у багатьох маленькі діти. Через війну чимало з них втратили чоловіків, відповідно, вони виховують дітей самі. Тож більшість жіноцтва нашого полишила Київ станом на двадцять, ранок двадцять п'ятого числа, і лишився технічний персонал, бо ви бачили нашу територію, це одинадцять гектарів, тобто це майже тридцять акрів землі. І монумент, його треба обслуговувати. Відповідно, лишився технічний персонал, це переважно чоловіки. Вони привезли свої родини, розташувалися жити у підніжжі монументу, тому що там підвал глибокий, і воно було як бомбосховище, слугувало бомбосховищем. Допомогли запакувати найцінніші речі у легкову машину, але коли директор вже почав виїздити з Києва, його зупинили, і це не найкрайнє метро, це третє метро, якби від краю міста, його вже зупинили солдати і сказали, є контакт, ви не можете їхати далі, вже є контакт. Тобто росіяни вже були фактично на Святошино, вже заходили в місто по основному проспекту. Відповідно, він змушений був розвернутися, виїхати там за капелками. Добре, що ми всі давно мешкаємо в Києві і знаємо різні маршрути. І е, пощастило е, виїхати на Західну Україну. Ем, і знову ж таки, щастя, да, пощастило. А, буквально перед повномасштабним вторгненням, от ви бачите, да, фотографії світлини, тут інсигнія, це дуже цінний е, знак. Перед е, повномасштабним вторгненням до музею завітали представники е, литовського уряду.
Серед них була помічниця прем'єр-міністра і радниця з питань культури. І вони тоді побачили цю виставку. Коли вони почули про якби початок повномасштабного вторгнення і про евакуацію предметів, вони автоматично запропонували: давайте до нас, в наш музей, ми виставимо на рік е, вашу виставку, і таким чином вона стовідсотково буде убезпечена. Знову ж таки, дякуємо е, та нашим закордонним партнерам, тому що тоді ми вже були спокійні. Е, на Зах... Західній Україні так, е, спасибі, власне, всім музейникам Західної України за те, що приютили е, всіх тих, хто потребував, але е, ми не є в безпеці ніде. Тобто ні у Львові, ні у Тернополі, ні у Франківську ти не можеш бути спокійний, тому що прилетіти може будь-де. Тому да, Литва нас тоді дуже виручила і дуже підтримала. Відповідно, уявіть собі, початок березня, основна експозиція зачинена, виставкова зала зачинена, ну, і відповідно відвідувачів немає, так? Що музейникам робити? Усвідомлення того, що те, що відбувається в тебе на очах, а всі колеги, вони історики, усвідомлення того, що те, що відбувається на твоїх очах, насправді історичні події, і їх треба фіксувати, стимулювало, власне, команду музею, директора і фотографа, яка на той момент ще залишалася в Києві, на жаль, зараз вона не з нами, виїхати по Києву і фіксувати ті руйнування, фіксувати ті події, що відбуваються, власне, у столиці. На отримання дозволу тоді не можна було вільно пересуватися Києвом, всюди були блокпости, на отримання дозволу пішло кілька діб, і, відповідно, вони їздили у супровіді військових, тому що пересуватися було небезпечно. Водночас, хоч у мене фотографій, на жаль, немає цього, у нас на території музею, а, і це результат, якби зразу ж, ну, зробили виставку, фотовиставку у Франції. Хочу ще один, одну історію, на жаль, фотографії я не додала. У нас на території музею, як у будь-якому меморіалу, да, радянського насправді, стоять радянські танки. І от радянські, ці радянські танки, які стоять у нас на території меморіалу, двічі вже брали участь в обороні Києва. Тому що на початку війни, на початку повномасштабного, перепрошую, вторгнення, підійшли представники військової адміністрації до музейників і сказали: вибачте, а можна ми у вас позичимо ваші танки? Ну, і реакція, звичайно, була: а навіщо вони вам? Вони не, не на ходу, вони не їздять, з них все вийнято. А, а армія каже: ви знаєте, всі наші танки на передовій, всі наші танки у Чернігівській області, всі наші танки на Сході. І якщо росіяни, а вони вже біля Києва, якщо вони побачать, що у нас тут в Києві нічого немає, нас візьмуть голіруч. Ну, тобто, всі ж зрозуміють, що ми е, в рукопашну з танками не підемо. Дайте, будь ласка, ваші танки, ми їх поставимо як муляжі, як decoy, да? Хай вони стоять на мостах, І хай росіяни думають, що у нас є танки. І от наші танки відпрацювали на мостах. Їжаки протитанкові, які використовувались в Другу світову війну, стояли довкола Києва. І якби тепер у нас вже трошки переписана історія, да, палімпсест такого. Вже не зовсім радянські танки, вже двічі брали участь в обороні Києва. І, відповідно, щойно регіони були деокуповані, команда виїздила. На щастя, тепер вони вже беруть і жіноцтво з собою, але тоді це їхали виключно чоловіки. Це їхав генеральний директор, їхав вчений секретар, їхав заступник генерального директора, начальник експозиційного відділу. Київщина деокупована першого числа, другого числа вони виїжджають от всі ці деокуповані селища. Вони розказували, що насправді це дуже змінює свідомість, тому що коли ти заходиш в те містечко, яке ти знав до війни, і там, вибачте, ще кров не висохла на землі, ти заходиш в хати, які майже повністю знищені, розкорочені, і можеш навіть інколи там знайти і розтяжку. Ти інакше сприймаєш всі ті речі, які ти збираєш, і в тебе змінюється ставлення, власне, до історії, да, і до своєї роботи. Тому що це вже більше не предмети з колекції, які ти знаходиш в фондосховищі, це те, що ти береш фактично, от воно ще гаряче. Да? Це церква в Київській області. Тут не зовсім видно, але повністю стіни були пробиті танком. У росіян інколи така розвага є, це не перша церква, де таке сталося, що вони під'їжджають до церкви і стріляють. Інколи це вони випробовують, чи в принципі досить міцна церква, щоб зробити там лазарет. Інколи вони просто розважаються. Тут ця церква, от в неї пробиті стіни, зараз вона вже реставрується, але священник просив забрати всі ті ікони. По суті, вони високої мистецької цінності не уявля... не представляють собою, так? Але та історія, яку вони можуть розповісти, да, коли Іоанн Богослов з пробитою головою від російської міни, це вже не мистецька історична цінність. Ви бачите, ну, от двері, ворота з церкви знімали. Ця церква повністю згоріла, абсолютно згоріла тут, ви бачите, в нижньому куту. І, але там вдалося знайти обгорілі металеві ікони, металеві хрести. І теж хотілося б зазначити, що у нас зараз в експозиції є ікона металева Божої Матері, і е, точно така ікона, дуже подібна до неї, е, зберігається в колекції Національного музею історії України. І це ікона з Батурина. Батурин був козацькою столицею, е, яку вщент знищили росіяни в вісімнадцятому столітті, повністю спаливши місто і повбивавши всіх жінок, дітей і чоловіків. І от на згарищі була знайдена, власне, той е, уламок ікони металевої. Вона дуже подібна до тієї, яку колеги мої знайшли в Київській області от, е, в квітні минулого року.
триста років минуло, а ані методи, ані результати не змінилися. Ем, ну, ви бачите, от приблизно так відбувається збір матеріалів. Станом на зараз ми провели вже тридцять шість польових експедицій. Зібрано дванадцять, близько дванадцяти тисяч артефактів, але з них описано трошки більше п'яти тисяч станом на зараз. І, відповідно, в квітні, коли деокупована була Київщина і Чернігівщина, і у нас вже було достатньо експонатів, постало питання виставки. Тобто експонати є, де ми будемо їх показувати. Було, а, і ще я б хотіла зазначити, що особливо важливо збирати е, предмети відразу після деокупації, тому що, от як, наприклад, отут ми бачимо Херсон, е, на наступний день музейники вже були в Херсоні після деокупації, але пропаганда, особливо паперові матеріали, вони знищуються моментально місцевими через ту відразу, яку вони викликають. Всім дуже хочеться почиститись. І, відповідно, необхідно збирати буквально в перші дні після деокупації. Це Ізюм, там теж Харківська область, там була наша експедиція, якраз ми потрапили на ексгумацію масових поховань. І результат, власне, як ми потім задіємо ці експонати. Протягом місяця, за квітень двадцять другого року, було підготовлено виставку «Україна розп'яття», близько двох тисяч предметів виставлено, відповідно проведено невеличкий косметичний ремонт виключно власними зусиллями в виставковій залі. Ви бачите сімсот вісімдесят вісім квадратних метрів. Перший поверх представляє, власне, називається «Орда», і представляє те, що лишили по собі росіяни. Зброю, уламки. Дуже цікавий у нас є експонат, власне, подарований генералом Залужним, мапа Д Р Г. Д Р Г зайшло вже в Київ, вони були ліквідовані на лівому березі. І у цій, по цій мапі ви бачите, можете побачити червоним відмічені їхні першочергові цілі, а жовтим другорядні цілі. І от серед другорядних цілей у них є цивільні об'єкти, тобто там і Рада ветеранів, і місце зібрання місцевих. Є дуже цінний також експонат щоденник окупанта. Читаючи щоденник, ви можете зрозуміти, що людина має вищу освіту, що він, швидше за все, юрист, бо використовує відповідну термінологію. І він в деталях і з приємністю описує, як він допитував, ну це я м'яко скажу, так, він так називає допитував, те, що він описує, це називається трошки інакше. Допитував дванадцять українських місцевих, серед них протестантський священник. Наскільки Ф С Б тішилось його методами, наскільки вони сподобались, і він навіть сподівається на певний кар'єрний зріст. Але десь наприкінці щоденника він пише, але нас всіх колись судитимуть. Тобто людина, в принципі, чудово усвідомлює, що він робить і які можуть бути наслідки. Це не зупиняє його.
В підвалі у нас реконструйоване, тобто відтворене, насправді не реконструйоване, відтворене укриття з міста Гостомель. Там у підвалі житлового будинку близько двохсот людей провело місяць. На щастя, там люди не так, як в Ягідному, там люди померли своєю смертю. В Ягідному їх розстрілювали. Ну і помирали від задухи. Тут, на щастя, люди могли принаймні прилягти. Вони не могли виходити на, на гору, на світло, але інколи могли виходити, щоб винести сміття з білим прапором. Тут лише двоє людей померло від браку, від нестачі ліків. Тут були найменші, найменшому <laughs> мешканцю цього укриття було півтора місяця, найстаршому більше дев'яноста років. Ну і ми повністю, команда, точніше, музею, зафіксувало, задокументувала той підвал, як вони його застали, і повністю ці предмети місцеві їм дозволили. Ну, я можу зрозуміти, ніхто назад не захоче взяти, да, те, що йому нагадує а, про своє перебування там в підвалі. Змогли забрати всі ці речі і відтворити. Це, скажімо так, рівень пекла, так. І другий поверх, верхній поверх, це у нас розп'яття, власне. І тут культурна спадщина, яка вціліла, опалена, понівечена, але вціліла. Ви бачите ворота, які ви бачили, які ем, були знайдені в Київській області, ікони з тієї церкви. А, ну і отак ми пережили, власне, зиму, тому що були блекаути, ем, не було світла, відповідно, виставка не могла б... А, і виставка, основна виставка відкрилася, власне, восьмого травня на день примирення двадцять другого року. Тобто, фактично, буквально за два місяці після початку повномасштабного. Але зиму пережити було дуже складно, світла не було, вода з перебоями, бо вона у нас залежить трошки від світла. І перші два місяці ми ходили з ліхтариками, водили відвідувачів. Хочу наголосити, що я сама здивована, відвідувачів не поменшало. І це дуже дивує, приємно дивує, але можливо тому, що люди шукають розради, можливо тому, що люди намагаються ходити до музеїв, щоб підтримати принаймні ілюзію, що життя триває, і воно таке саме, як і до війни, і можна ходити собі спокійно в музей. Але статистика свідчить, що, от, наприклад, цього року рік ще, да, не закінчився, а у нас е, чверть мільйона відвідувачів було за цей рік, а це перевищує до е, воєнні і навіть дещо до ковідні часи. Ну, от так от ми ходили. Зробили після того низку виставок е, за кордоном. Е, зробили реновацію нових приміщень, щоб було де експонувати е, наші виставки. От зараз, ну, я проскакую, бо в нас п'ять хвилин лишилося. Е, і е, хочу, ну, якби на двох основних пунктах, на двох основних досягненнях. Е, впродовж тридцяти років е, тризуб е, не е, Була ідея замінити герб Радянського Союзу на щиті Батьківщині матері на тризуб, але впродовж тридцяти років були перешкоди, скажімо так. Були питання щодо технічної можливості це зробити, щодо фінансової спроможності це зробити. І, власне, лише з початком повномасштабного вторгнення і, наголошу, з політичною волею, і з ініціативи Міністерства культури, власне, попереднього міністра культури Олександра Ткаченка, який дав великий поштовх цьому процесу, вдалося замінити. І тепер на щиті у нас от тризуб. Так відбувався демонтаж, і дуже змінилося ставлення до батьківщини матері у суспільстві. Ви бачите меми. Якщо раніше вона сприймалася як суто радянський монумент, то нині вона захисниця Києва. Ем, я б хотіла, мабуть, показати одну хвилину це відео. А, а чому воно у нас?
Почалося це все двадцять четвертого лютого, коли ми усвідомили, що на Україну напали, напала Росія. Я сказала, ми переможемо, тому що доки в Києві стоїть оцей символ, ми незламні.
І це насправді було дуже знаково для е, киян. Дуже багато людей спостерігало за цим. І онлайн, і вживу. Ну, тому що тридцять років пройшло, і нарешті батьківщина наша. І так, це все, по суті, робилося вручну, без високих технологій. А це був експромт. Це хлопці-альпіністи витягнули. Ми не чекали цього, власне. Ми як побачили. А так робилась сталь. Намагались зробити її максимально подібною до тієї сталі, яка використовувалась у вісімдесят першому році. Герб важить триста п'ятдесят кілограм. Він абсолютно іден-, ну, він має важити рівно стільки, скільки важив радянський герб, для того, щоб не посилювати парусність. І це все робилося в двадцять п'ять-тридцять градусів спеки. І коли відвалився перший шмат, були аплодисменти. <laughs> Це довго цього чекали.
Зараз багато було запитань, що буде, буде з гербом. Були пропозиції розпиляти, передати на металобрухт і, да, або продати на аукціоні. Ні, ми вважаємо, що це музейний артефакт, він буде в музеї, але він буде знаходитись там, де йому місце, або на підлозі, і зверху над ним протягнуто прапор України, який висів на найвищому флагштоці країни впродовж перших днів
Батьківщина мати – це все-таки дуже великий, дуже серйозний символ, який багато значить для нашої столиці, для нашої держави в цілому.
повномасштабного вторгнення, а шматочок його експонується в експозиції в комірчині, в закапелку.
Часи змінилися, і, звісно, якщо раніше вона означала захист нашої країни від німецької нацистської окупації, то зараз символіка захисту нашої країни пов'язана зовсім не з нацистською окупацією, а нам потрібно дивитися у реальність, у сучасний час і дивитися, проти кого ми зараз воюємо.
Знову ж таки, там, де йому місце. Приїздіть в Київ, подивитись, побачите. А фонди як були задоволені, <laughs> коли їм це принесли. Все. Ну, я думаю, що... Також єдине, що да, найтяжче, звичайно, я просто цього не хотіла показувати в презентації, щоб зробити її більш-менш позитивною, да, на, на веселій, оптимістичній ноті. Але найтяжча частина нашої роботи – це збір усної історії і е, комеморативні, як от Оля розказувала у них, комеморативні заходи, тому що вечори пам'яті у нас відбуваються фактично щотижня. Збирають, приходять військові, приходять вдови, приходять сім'ї, і е, найскладніше буде після війни, або, ну, якби треба починати вже зараз, але найскладніше буде після повертати, е, це люди, це дуже герметична спільнота, і е, суспільству ці люди вже практично не довіряють. Тобто це видно, це відчутно. Але вони довіряють музею, де приймають речі їхніх побратимів полеглих, де вшановують їхніх полеглих побратимів, і якби однією з основної місій музею, окрім документування злочинів, власне, Російської Федерації в Україні, буде бути оцим посередником, бути посередником між військовими, між ветеранами і суспільством. Я сподіваюся, у нас все вийде. Дякую, Олечка.